Салют, guys! Це новий випуск на каналі В погоні за мрією. Мене звати Олександр, і ми погнали!
It's my life. It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my life, my problem. It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my life, my problem. It's my life.
Перше авто, яке буде в мене в продажі і з яким я почну працювати, це буде Volkswagen Passat B3 91-го року, 1,6 турбодизель. Треба буде його підшаманити, навести, скажімо так, марафетик і закидати в продажу. Так що погнали! Маємо ось такий от апаратіще в такому стані. Низи треба вон підкрасити там. Тут трошки. Тут от такі косячки.
I wanna take you somewhere, 'cause you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't fly like they did last.
Коментатор такий. Такий якби в салончику.
And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love.
Більший потолок. Першим ділом хочу зняти оцього. Ого. Воно перше не зніме. Чохла. О. Та ти що? А руль став як руль. Хороший. Прийшов час і до карт. Вимазані такі. Зараз хімкою попробуємо їх устранити. Цю грязючку. А побачимо, чи поможе, чи не поможе вона, та хімка. Так, другу дверочку. Ця більш грязніша якась. Ждемо декілька хвилинок і витираємо. Все повідчищалося. Карти, в принципі, гарні стали. Що та, що та сторона. Всі чотири карти стали гарненькі. Так, забираємо ще ці і Подголовнички. Опа, щоб салончик був оригінал. Так, сідушку ще треба зашити, завести зараз пацанам. І щоб з потолком, мабуть, щось зробили. Ось так от. Продовжуємо перекупську темку. Є молдингівці, а вони стали світлими. Зараз будемо пробувати їх начорнити. Треба близько не підводити до фарби, ну, відводити точніше, бо фарба зразу здується.
And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love.
Так, треба цей значок зняти, щоб його пофарбувати. А він знімається, треба буде ось пластик зняти, відкрити, ну, відтопирити чуть. І це, і він вищолкується, дивлюся, ось так. Туди можна буде його виняти. Тож починаю до розборки, приступаємо.
My tears have been used up on another love, another
Обжирмо трохи
My tears
бензинчиком.
another love. I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like the flowers. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used
Все, пофарбував, ось так от вийшло. Так, задній. Тепер будемо встановлювати. Знімаю зараз лючка, щоб підібрати фарбу. Треба де-не-де попідфарбовувати. Влізла ржа. Треба її зачистити буде і зафарбувати. Хочу пофарбувати пороги, але мішають бризговики оці. Зараз їх зніму, проклею і буду фарбувати тут. Це не відкручував, ось тако загнув їх. Зараз тут все обезжириться. Ну, дивлюсь, в принципі, за бризговиками воно завжди гниє. Вон тут таке легенька ржавчинка. Зараз я трохи зачищу та й пофарбуємо.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Mama, please don't worry about me, 'cause I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've
Ну все, фарба замішана. В принципі, можна приступати до покраски.
Let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Back and forth, back and forth with the bullshit. I know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hear this. Oh yeah, yeah. Dreams we had don't ever fall away.
Ну, віддираємо.
I can't do this for another day. So let's get down, let's get down.
Бачимо, щось наскільки змінилося.
Night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this.
Зовсім інший вигляд машини став.
We've had a million, million nights just like this.
То було таке сіре убоге. Так.
Let's get down, let's get down to business.
Цю сторону. Ти що, ти що? Пушка, ракета. Потолок, звісно, в машині отакого по бульками поріс. Буду знімати його, розбирати і переклеювати. Бо він щось мені не подобається. Так само ці. Геть вони никудишні. Побачу, може перефарбую їх, а може заміню. Бо геть вони такі. А потолок такий весь в бульках. Ось так виглядає. Зараз буду розбирати. Так, знімаються спочатку ці штучки сонцезахисні. Потім цей плафон. Отак видирається. Ручки ці знімаються. Ця, ця. Потім ремінь. І оці обшивки. І походу все. І потолок буде знятий. Розібрати потолка займе трохи часу, але це для вас буде як одна мить. Все зняв. Ось так виглядає. Є пластик поломаний. Зараз покажу який. Це то кабель йде на антенну. У мене в будинку на електрику тонший. Тако. Антенна вісить. Розібрав, зняв оці боковушки. Тут вон з землі. Пилюки скільки. Що просто, о, які руки. Ну, одну вже витер, другу зараз витру, бо навіть потім як ставити потолка, то такими руками повимазуєш його знову. Треба буде повичищати, випилосити все. Щоб все було супер. Є ось тут пластик поломаний. Треба щось з ним придумувати. Друга сторона теж так само лопнувша. І на стійці І ось ця стійка. Тут небагато, тут тільки така тріщина. Цю можна запаяти, а ці, мабуть, прийдеться замінити. Зараз буду вирішувати, що робити. Спонсором даного каналу є магазин та сервісний центр «Купи Яблуко», який знаходиться в місті Луцьку на проспекті Соборності 6. Великий вибір Apple техніки, ремонт на місці, так що кому треба, звертайтеся, будемо раді допомогти. Зломана ще ця штука. Коротше, знімаю ще її. І щоб не заганяти автомобіль, то щоб зашили оцю бочину, то зараз зніму сідушку і завезу її окремо. Все, сидіння зняв, оказується легесенько, тут один болтик, гаєчка відкручується і просто кінець салазок, тут ще такі пластмаски заглушки стали з двох сторін, знімається, і воно по салазках в кінець, і вон сідушка знята. Реально там 2 хвилини і сідушка знята. Все, везу на першивку. Зняв я потолка. Ну, він в такому стані, звісно, не дуже. Він вже був роблений, ось тут був роблений. З тієї сторони. Весь хрустить, звісно. А тут зламаний. Видно, що є зламане. Але в мене є така ж сама штука. Ось така з клеєм. Пробую, тут, мабуть, теж він був лопнувший. І за того так і зроблено. Пробую його відремонтувати і переклеїти.
Τώρα, τώρα τέλειωσε η δική μου υπομονή. Πλάι σου τόσο καιρό ξεδόριασα. Τώρα, τώρα βρήκα τη χαμένη θαλπορή στην καινούργια γκόμενα που φόλιασα.
برو برو دلم تو رو نمی‌خواد، دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه دیگه هست، دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت، نمی‌خوام ببینمت.
Τι να πρωτοθυμηθώ, νύχτες μόνο στο κενό, σε κλωστή ακροβατώ πάλι. Πάνω από ένα κινητό, ένα μήνυμα να έρθει να μ' αλλάξει τη ζωή χάλι. Δεν θα ανοίξω, δεν θα πιω.
Короче, стер я все <clears throat> і поняв, що амба потолкою. Ну, він горбами став. Оце все треба здирати. Плюс він багато де поломаний. Тут, тут, тут краєчки поввалювалися. Отакі. Ну, все тут таке вийде негарне і таке заколхожене. Коротше, до нього, щоб його встановити, багато піде часу. Я не хочу з цим всім гратися. Так що, мабуть, буду шукати хороший, гарний потолок інший. Я думаю, що ще їх можна знайти.
Тако позашпакльовував, де були погано поздиралися, от бульки були, типу, ну, ті переходи ті всі. І з другої сторони трошки заробив, там, де тріщини були, позароблював. Зараз буду пробувати клеїти ось таку плівку, щоб вирівняти 3-міліметрову. А наверх вже буде тканина. Побачимо, що вийде. Поклеїв я, отаке щось, коротше, в мене вийшло. Хер його знає, в деяких місцях чи то не пристало, чи то він такий кривий. Ну, зараз попробую тканину клеїти, побачу, що вийде. Авто вже готове до зборки. Стеля вже переклеєна, релінги пофарбовані, сідушка вже перешита, так що можна вже починати збирати. Пластик деякий доїхав, так що погнали.
Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас, вже не тримали, не діставали, сюди пускали, мене не зупиняли, бажав я волі, де моя доля, щоб не цурався своєї мови, трохи розлуки, середні муки мене навчили випробування, гадав, що гори, це моя доля, зустрів кохання, поїхали на море, саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас, саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас. Гаряче море, високі гори, на краю світу, чи біля дому, справа не в тому, де менше втоми, куди б не їхав, повернешся додому сьогодні, завтра, чи вже ніколи, це не важливо. Справа не в цьому, напевно, краще бути самому, без лишніх звернень, втікаючи від втоми. Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас. Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було голос нас, голос нас, голос нас, і де не було голос нас.
Або літо, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звучить трембіта, і де не було чути нас.
Викидаємо все лишнє і починаємо пилососити. Так, зараз з тієї сторони ще заберу і починаю.
Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звучить трембіта, і де не було чути нас. Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звучить трембіта, і де не було чути нас. Гаряче море, високі гори, на краю світу, чи біля дому, справа не в тому, де менше втоми.
Заїхав на мийку, зараз мию машину, потім підмазуємо, підкрашуємо, де є сколики. І все, закидаю на продажу. Нюансик такий. Зранку прикурив, бо довго стояла машина, розрядився акумулятор. Не виключив, коли встановлював потолка світильник. Розрядився акумулятор, то не знаю зараз, чи на мийці заведу його, коротше, чи ні. В разі чого став на виїзд, є прикурювачі, когось попрошу прикурити. Ну, зараз побачимо. Ну, маленький не підведи. Блях, підвів. Скляка кум. Будемо прикурювати. Стояв спринтер, підійшов до хлопців, прикурили. Лечу далі, лечу додому. Пів кілометра додому. А за 500 метрів мені що акумулятор не зарядився, який розрядився. То і не стартанувся. Але пробував на фарт. Не фартануло. Закинув вчора в інтернет автомобіль. От на сьогодні на ранок 379 переглядів, 6 номерів взяли і 20 збережених. Вчора дзвонило декілька людей. Хочуть сьогодні подивитися, то сьогодні буду показувати машиночку. Можливо, і продасться сьогодні.
Все, машина продана. Закинута була вона в неділю вранці. Сьогодні понеділок вечір. Автомобіль благополучно проданий за 2,5 тисячі доларів. Так що беремо, повідомити про продажу. Авто продано через... Так. Ну, повідомити. Все. Все, немає нічого. Надіюсь, що швидко буде на 8:16 талончик. Ми зараз 8:03 виїжджаємо до МРЕО. Короче, яка фішка? Пасата, коли реєстрували в 2007 році, хтось неправильно вказав і вказали бензин, а він по факту дизель. Мусимо тепер проходити експерта і після експерта тоді заїжджати знову до, щоб його поставити на облік. Пасатик. На експертизу заїжджаємо. Ну все, прийшло підтвердження з Києва, все добре. Віддали нам номерні знаки, сказали за півгодинки, що приходили, забирали техпаспорта. Так що завершилася історія з Passatом. Ждіть нові відео, підписуйтесь на канал. Все, покедова!